Так, всім привіт! Я дуже давно не записувала довгих відео. <clears throat> І зараз ніч. До речі, там собаки в мене бігають під вікном, мої ж, мною ж випущені, вони попросилися. От, останнім часом в мене було мало відео, і були нові відео, новий формат з'явився, це шорти. Ну, шорти — це не новий формат, але в мене з'явилися шорти з моїми папідоксами, і там ніби як текст від імені папідоксів. Тобто, що вони говорять, якби вони вміли говорити. Хоча мені здається, що якби вони вміли говорити, то вони б сказали дещо набагато більше. Інколи навіть, може, і з матюками. Не знаю. От. Але ми їх дуже любимо, і вони нас люблять, тому я не думаю, що вони дуже сильно страждають, живучи з нами. От. Але сьогодні не про собак. Ну, до речі, ще одне слово про собак. Справа в тому, що ці відео, вони набирають досить багато переглядів, вони такі гумористичні, і людям подобаються. Людям подобаються ці відео, люди дивляться, люди ставлять лайки, і людям подобаються ці відео. От, тож я бачу, що це хоч трошечки може розрадити, хоч трошечки може підняти настрій. Тож я буду робити і далі такі відео. Вони будуть у мене будуть такі шорти. От, і з того, що зі мною відбувалося, що не відбувалося, буду все по черзі розказувати, потрошечку буду видавати такими партіями. Плюс, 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 і ще я хотіла зняти ряд відео, і вони такі є в моїй голові. Наприклад, там відео про прикраси я обіцяла вам зняти, про українські аутентичні. Я хочу про історію бісеру ще розповісти трошки, може, це комусь буде цікаво. І я показувала в своїх відео, що я зробила такий світшот з собаками. Так, я малювала з фотографій. От. І я займалася малюванням з дітками, з маленькими. Знаєте, з дітками займатися — це якби з одної сторони плюс, а з другої сторони це, ну, трошки виснажливо, але все одно, боже, така зачіска огніще. І дивіться, антенна, антенна, зв'язок з космосом. Урій, Урій, де в нього кнопка? Господи, чолка Карлсону. Щось торчить. Ну, гарнюня ж, ну гарнюня, ну просто. От. До речі, як вам моя футболочка? <laughs> Я цю футболочку привезла з України. Ну, це не український бренд, але я привезла її з собою. І от вона в мене тут є. Так, дійсно, коли ти знаходишся далеко від свого дому, саме від дому, ти робишся дуже сентиментальним. Це правда. Так от, про діток. Я вам зараз щось покажу. Дивіться. Ту-ду-ту-ду-тум, ту-ду-тум, ту-ду-тум, тум. В гостях у сказки. Це свинка соняшник з розбитим серцем.
5 років дівчинці. Чому розбите серце, я так і не змогла дізнатися. Але це свинка соняшник. Мала намалювала, вирізала мені сама. Мала просто фантастична. Вона імпровізує, вона така дуже талановита дитина. Дуже. Так, хлопчик трошки старший, Костя, намалював мені тваринку, якої немає, не існує. От він намалював такого от прикольного кракозябрика, але ви знаєте, він дуже схожий на Костю. Костя трошки такий, знаєте, він соромиться, трошки такий, от він закутий хлопчик, хоча йому вже 10 років. Але теж дуже-дуже-дуже світла, дуже така класна дитина. Так, з дітьми класно. Зараз маю новий досвід для мене роботи саме, ну не роботи, а проекту і співпраці саме з дітками. Я думаю, що вони мають мене теж багато чому навчити і вивести мене зовсім на інший рівень. О, Боже, так розповідала, що зі стульчика з'їхала. От, і про собак я вам сказала. Хочу показати вже не дитячий малюнок, а свій попередній ескіз. От така от накидала, бачите, олівцем. От. Тут квіти. І одна моя дуже добра знайома прислала мені з Нью-Йорку, прислала мені сумочку. Отаку от. Ось такий клатчик. Тут. Ось я на ній вже зробила розмітку, зробила білою гуаш'ю, тому що не хочу потім нічого не витирати. У тій сумочці тут збоку було помальовано ручкою. Я з цією розміткою почну працювати з цією сумочкою. Я не знаю, може я в період малювання, може я вам повідзнімаю дещо з того, як іде процес. Можливо, так, а можливо, ні. Якщо дійсно цікавий процес, то напишіть мені просто в коментарях процес, слово, і я буду розуміти, що вам потрібно зняти, ну, викласти ще якісь шорти, тому що я не знаю, наскільки це цікаво людям взагалі дивитися на сам процес малювання. Це буде змішана техніка, тому що я хочу зміксувати все-таки бохо стиль, я хочу зміксувати з, ви будете здивовані, з петриківкою, тому що петриківкою я займаюся дуже багато років. Ну, як займаюся? Я не малюю кожен день отаких якихось півнів, там жар-птиць, от такі класичні. Я те все малювала в 90-х. І зараз прийшла така хвиля просто, ну, з одного боку, це прикольно. Прийшла хвиля цікавості і хвиля майстринь, які навчаються саме петриківському розпису. Але, знаєте, Тут і так, і ні, тому що з одного боку, так, у цього розпису у нього є свої традиційні якби канони, так, як він малюється. Це досить таки простий вид розпису. В ньому можна теж вирости. І я свого часу дуже багато працювала в тих самих 90-х, я дуже багато працювала для того, сама з собою, щоб зробити якби свій стиль. Тобто я дивилася, як малюють художники на той час, ну як, намагалися люди просто заробити якусь копійчину, малюючи ті якісь шкатулки, то якраз така була хвиля українізації в 90-х, і на Андріївському узвозі люди то продавали. І от я бачила трошечки різні техніки тої петриківки. І я пробувала для себе. Потім мені стало тісно в тій петриківці, я залишила прийоми петриківські, мазки петриківські, але я додавала іншого, як би сказати, бачення, іншої, може, композиції. Тому що петриківка, вона двохмірна, вона дуже двохмірна. А мені хотілося об'єму. І я почала перероблювати більш складні види розпису побутового, такі як там Паліхський розпис, там таку школу є, потім Жостовський розпис, це вже не український, це набагато раніше було. Ну як, не раніше України, але це дуже такі давні традиції. Мені не цікава була хохлома, тому що вона теж двохмірна, і по кольору, і по композиції дуже така проста, тому вона мені була не цікава. Мені були цікаві оці такі сфумато квіти, які проступають ніби з темряви там під носом. Мені було дуже цікаво. От, тому ця сумка, вона теж буде зроблена в змішаних техніках. Я покажу вам, боже, вже Іра гуашю замуздикалась. Я обов'язково покажу вам, що вийде, обіцяю, 100%. І я хочу теж накомпілювати декілька технік, оцей перехідний мазок, який в Петриківці є такий. От, і мені просто, ну, я знаю, як воно вже буде, я знаю, як воно вийде, я знаю, в яких кольорах я буду це робити. От, тож покажу і вам. Але хочу сказати, що це перша моя робота. <laughs> Це перша моя буде робота, яка саме не на тканині, а на шкірі. Тобто я малювала свого часу на залізних підносах, на декоративних. Я малювала на дереві. Я дуже люблю працювати взагалі з деревиною. Я малювала на дереві. А згодом от зараз я почала, ну, там, на бумазі, на склі. Зараз я почала малювати на одязі, на катоні, на джинсі. Джинса. <laughs> І оце буде моя перша робота саме з сумочками. Можливо, мені це настільки сподобається, що я потім захочу зробити їх багато-багато. Тож, я дякую всім, хто підписаний на мій канал, всім, хто мене дивиться. Ставте лайки, вподобайки. Лайки — це є вподобайки. От, підписуйтесь на мій канал, дзвоніть в дзвіночок, в колокол. От, а з вами я, ваша Ira Texas. Всіх обняла.